Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Чи не задумувались ви, чому так багато на вулицях електроавтівок? І причому з кожним роком все більше, більше, більше. Причому подвоюється кількість практично щороку. Да? Тобто вони не просто лінійно зростають, а по експоненті. Можливо, хтось скаже, ну тому що електроавтівки – це там сучасне, інноваційне, це зручно, там, це майбутнє, і частково ви будете праві, але є ще і підводні каміння, які завжди є за лаштунками економічних рішень, якихось великих трендів і так далі. А знаєте, в чому полягають вони з електромобілями? А в тому, що в 2016 році, коли я був народним депутатом, я провів закон, верніше, це була така поправка, це, мабуть, мій найкоротший був законотворчий акт, про звільнення електромобілів від всіх податків, тобто від імпортного ПДВ, там, від імпортного мита, від акциза, від там, і пенсійного збору фактично при придбанні не було. Да? Тобто, ну, десь відсотків на 30-35 виникла різниця з автівками з двигунами внутрішнього згоряння. І 30-35% то це велика вигода, да? Тобто це великий перепад для того, щоб зробити вигіднішим придбання електроавтівок. Я добре пам'ятаю, як ми рахували, ми дивились цю статистику митну, що спочатку люди, тобто, вирішили спробувати, почали трохи купувати, да? Порахували, що це вигідно, і там кілька тисяч автівок на рік продавалось, да? Потім там 10 тисяч автівок на рік, потім ще більше, ще більше. І вже в 2014 році я подивився статистику, знаєте, скільки імпортовано електромобілів в Україну? 68 тисяч електромобілів. Причому, ну, це з вторинним ринком, да? Тобто на суму приблизно 1,5 мільярди доларів. Причому в нових реєстраціях електромобілів вже становлять десь близько 18%. Тобто п'ята частина всіх автівок, які поповнюють вулиці, да? Тобто це електроавтівки. І тому це є наслідком не тільки невидимої руки вільного ринку, а ще й економічної інженерії, встановлення умов, встановлення правил гри, які стимулюють певну поведінку гравців. Тому що якщо ми хочемо, щоб щось розвивалось, то ми маємо для цього зробити привабливі умови. Це може бути зменшення податків, це може бути ліквідація мит, це може бути здешевлене кредитування, це може бути, скажімо, надання якихось субсидій і дотацій, так як в деяких країнах надають тим, хто купує електромобілі. Причому зверніть увагу, що далеко не в усіх країнах настільки зростає кількість електроавтівок на вулицях, як в Україні? Тому що далеко не в усіх країнах діють такі стимулюючі моделі для споживачів електрокарів. Так? Хтось каже, а навіщо взагалі це було робити? Ну, я думаю, що електромобілі значно-значно краще, ніж євробляхи. Якщо вже й робити доступними абсолютно, скажімо, якісь автівки, то це треба робити з новими інноваційними, енергощадливими, сучасними, а не, вибачте, з мотлохом, так, який в інших країнах шукають, як утилізувати. Тому це не про популізм, це не про політику, це про здоровий глузд і про відчуття перспективи. Да? Тобто одним з міркувань щодо зняття цих податків з електромобілів в мене було те, щоб створити взагалі екосистему, щоб люди почали їх купувати, щоб вони почали ними користувати, щоб з'явились зарядні станції, щоб з'явились різні сервіси навколо цього, там з обслуговування, да? Тобто цілісна екосистема, і тоді на якомусь етапі ми зможемо почати виробляти якісь компоненти для електроавтівок. Да? Можливо, ми дамо раду своєму літію для виробництва батарей і так далі, і так далі, на перспективу. Я пам'ятаю, як хтось казав, ну зрозуміло, ти це хочеш провести, щоб там собі купити дешевше там якийсь розкішний електрокар. Та? Ну, досі я <laughs> не купив жодного електрокара, та? Тобто не розкішного, не бюджетного. До речі, от в цьому обсязі імпорту, ці 68 тисяч автівок, які ввезені, більше половини, більше 50% це бюджетні автівки до 20 тисяч доларів. Тобто механізм працює. Якщо ти щось хочеш розвивати, ти створюєш для цього стимули, і далі ринок, попит, споживачі, виробники роблять свою справу, та? Тому що вони йдуть за умовами, вони йдуть за вигодою. Якщо ти хочеш, щоб щось не розвивалось, треба обкласти це податками, треба це зарегулювати, треба на це запровадити додаткові мита, треба якісь зробити там ще додаткові там перевірки, обмеження, складні процедури, і це не буде розвиватись. Та? Тобто це називається економічна інженерія. Хочеш щось розвивати, створи такі умови. І потім не буде нікого ні агітувати, нічого пояснювати, нічого. Знаєте, я кажу, не треба навчати дерева зростати. Тобто, якщо ти зробив вигідні умови для споживача, він сам буде просто стояти в черзі для того, щоб купувати якийсь товар або розвивати якісь технології, якісь напрями, а потім прийдуть і виробники. А якщо ти цього не зробив, то скільки завгодно ти можеш обіцяти, що щось там добре, щось корисне і так далі, і так далі. У мене для вас дві новини в цьому контексті. Да? Тобто погана новина, що з 26-го року цих стимулів вже не буде з високою ймовірністю. От, дуже добре, що парламент нинішнього скликання продовжив ті норми, які колись мені вдалося провести ще в 2017 році. Вони вступили в дію з 2018 року, але тепер схоже, що нового продовження не буде, та? Тому що, ну, індустрія, вона створена, вона відбулась, вона змасштабувалась дуже серйозно. Ми бачимо, скільки електромобілів на вулиці. Ну, ситуація з бюджетом дуже складна. Ви прекрасно розумієте, що в будь-якому разі обсяги міжнародної фінансової допомоги будуть скорочуватись, тому уряд і нинішній, і наступний будуть шукати гроші, де їх взяти, і це одна з, так би мовити, таких опцій, де легка здобич, да, тобто позбутись стимулів цих пільг на імпорт електромобілів і тоді, відповідно, додаткові надходження до бюджету. Ну, звісно, можуть впасти обсяги закупівлі електромобілів, але, ну, це побічні ефекти. А гарна новина те, що ці стимули цей рік ще діють, і мій прогноз такий, що 25-й рік може стати якраз рекордним щодо купівлі електромобілів в Україні, і, ну, цікаво буде перевірити цю гіпотезу. Друзі, але моя сьогоднішня розповідь, вона насправді навіть не стільки про електромобілі, вона про те, що в економіці ми можемо впливати. Ми можемо, міняючи правила гри, заохочувати економічних гравців, покупців, інвесторів, виробників до певних рішень економічних, інвестиційних, до певної поведінки. І це працює, тому що насправді цей закон про електрокари – це найменше з того, що я провів в парламенті, да, тобто найкоротше, найпростіше, тому що інші механізми, вони були значно складніші. Це були комбінації, це були багатоходовки, да, індустріальні парки, експортно-кредитне агентство, енергосервісні контракти. Якщо взагалі вам цікава ця тема, як ми можемо зміною правил гри міняти докорінну економічну реальність в інтересах країни, в інтересах цілої індустрії, да, в інтересах якихось міст і регіонів. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і я поділюся з вами і теорією, і практикою щодо цього питання. Друзі, дякую вам за увагу. З вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!